2 жовтня о 8:40 ранку автомобіль зв'язківців АТ «Укртелеком» «Volkswagen Transporter» при заїзді на узбіччя по вулиці Нескучанська у місті Тростянець Охтирського району підірвався на міні. Він заїхав на узбіччя дороги біля телевежі. У автомобілі було четверо людей, троє поранено, водій загинув на місці від отриманих травм.
Сумщина є однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей. З початку року в області вже зафіксовано 1033 випадки виявлення різних боєприпасів, а піротехніками ДСНС на сьогодні вже знешкоджено близько 7 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Наші піротехніки щоденно проводять цілий комплекс заходів для того, аби запобігти трагічним випадкам. Проте й самі громадяни не повинні забувати про елементарні вимоги безпеки і саме головне – суворо їх дотримуватись. Адже ворог для мінування місцевості використовує сучасні боєприпаси в пластикових корпусах, які є вкрай підступними і їх дуже важко виявити. Тому ніхто не повинен втрачати пильності, особливо це стосується водіїв. Адже сучасні протитанкові міни ворог ретельно замаскував та встановив в місцях, які важко виявити. Тому ми вкотре закликаємо громадян: рухайтесь тільки перевіреними шляхами, не з'їжджайте на узбіччя доріг, а при виявленні підозрілих предметів одразу телефонуйте за номерами 101 або 102.